Ось вам зараз покажу. Вчора ввечері я її погодувала, а сьогодні це у нас четвертий день, ранок. Дивіться, було стільки. Зранку ось я прокинулась, от, як вона піднялась, дуже активно. Навіть дуже видно, як на поверхні, ну вона жива, прям жива-жива. Зараз відкрию. Просто видно, як на поверхні ворушаться бульбашки навіть. І з'явився вже такий характерний запах, знаєте, як кисломолочний, дивіться, як ще ворушиться. Ну, і дивлячись на те, яка активна закваска, завтра в мене буде п'ятий день, то я думаю, вже можна буде післязавтра на ній замішувати тісто. Хоча, дивлячись на те, яка вона активна, можливо, вже навіть сьогодні можна було б спробувати. Але я все ж таки хочу зробити довше, дивіться, як надувається. Просто живесенька.